Сьогодні з вами ми подумаємо над питанням, чому мені потрібна вечеря Господня. Це питання може виникнути, читаючи послання Павла до Коринтян, і ми бачимо, коли там нехай себе людина розгляне, чи достойна вона, чи недостойна. І я не знаю, можливо, ви думали над цим питанням і відчували ви себе недостойним. І я собі подумав, це добре, коли ти себе іноді відчуваєш недостойним, значить Бог над тобою працює і ти себе аналізуєш. Да, Бог працює. Але Бог приходить до людини першим, чим людина до Бога. Часто, коли щось трапляється в житті, ти починаєш щось робити, думати, бігати, а потім проходить трошки часу, давай помолимося. Ну, так буває. Євангеліє від Івана, перший розділ, 14 вірш. «І Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини». Наскільки Бог полюбив своє творіння і любив, і любить, і Він приходить до нас, і ми його бачили. І Він приходить з чимось. Благодать Його і істина. І це дуже важливий момент, коли ти в Божій благодаті і коли ти маєш цю повноту істини. Тому що в тебе відкрита вся інструкція життя, і ти знаєш, як жити. В тебе є закон Божий і мірило Боже, яким ти бачиш так чи не так, і ти можеш робити самоаналіз. В послання апостола Павла до Римлян 5:8. Та Бог показав, як сильно Він нас любить, тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішниками.
У нас навіть ще не було наміру покаятися, а Христос уже полюбив. Христос уже полюбив, і Він уже щось зробив. Ми ще договір не підписали з Ним, а Він уже виконує умови договору.
Він вже підписав.
Да, а Він вже підписав. Вечеря – це нагадування, що Бог поруч, коли ми не були готові. Ісус взяв на себе дещо взяв. Книга пророка Ісаія, 53 розділ, 4-5 вірші. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми оздоровлені. І так, Ісус забирає собі наші недуги, все, що нехороше, Він забирає собі. Знаєте, завжди прийнято дарувати все найкраще. А тут Христос бере в тебе що найгірше. Він забирає собі. Страждання наші, наші болі, все, все погане Він бере собі. І Він ще за це получає. Він побитий, принижений. Його ранять. А за що? За наші гріхи. Ми поступаємо неправильно, його б'ють. Але мав би він отримати подяку, але від того, що він взяв, нам добре. Тут парадокс виходить. Йому мало би бути добре, а він бере негатив, і нам від цього добре. Він забирає. І ось я собі думав, чи міг би я, як Христос, поступити, от комусь погано і забрати це на себе. Тут дуже чудово закінчення п'ятого вірша, його ранами ми оздоровлені. Наскільки земля сповнена гріхом і Гріх, як та іржа, як та моль, воно все роз'їдає, все портить. І щоб зберегти, Ісус іде і оздоровлює. Він шукає, як відремонтувати, щоб спасти тих, кого Він любить. Євангеліє від Луки, 22 розділ і 19 вірш. І, взявши хліб та піднявши подяку, переломив, дав їм, кажучи: це тіло моє, яке за вас віддається, це робіть на спомин про мене. Ісус сказав: робіть це на спомин про мене. Це як, можливо, як наказ звучить. І ми бачимо, що це потрібно, щоби не забути те, що зробив Христос для мене. Тому що кожен із нас, аналізуючи своє життя, ти розумієш, що те, що зробив Христос, це дуже важливий момент. І щоб не забувати, що Христос робить, то треба приймати вечерю Господню. А роблячи це, згадуйте про мене. Тому що, знаєте, як зі святом Різдва, наче і Різдво святкують, але без Христа. Да. І ти думаєш, як це може бути свято без іменинника? Ну, воно взагалі. Тому в центрі Христос. В центрі Христос. І це є дуже-дуже важливо для нас. Вечеря була, коли учні були слабкі. Тому що, прийшовши у верхню горницю, де вони були, все було підготовлено, не було слуг, не було слуги. Потім, як сісти, хто має ближче бути до Христа? В першому посланні Івана, перший розділ і сьомий вірш. Коли ж ми ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Я думаю, що в тій вечері, коли вони приймали, особливо яскраво це 13 розділ Івана описує. Діалоги, їхній настрій і так далі. Цей блок у нас брат Ігор буде в кінці читати, тому я думаю, можливо, декілька слів там скаже, тому не буду на цьому акцентувати зараз увагу. Але якраз в тому розділі дуже цікаві істини відкриваються. Але просто згадуючи, коли вони були з Христом, і вони зовсім про інше, виходить, думали. Але Христос схиляється перед ними. Вечеря ж веде на Голгофу. Вечеря веде на Голгофу. Вечеря потрібна мені не тому, що я сильний, а тому, що Христос був розп'ятий за мене. В 1 Коринтян, перший розділ і 23 текст. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, для греків безумство. Безумство тому, що як може Бог померти? Він не може померти. Має померти раб. А тут Бог, Божество, помирає за раба. Це щось неймовірне. Настільки велика любов Бога, що Він приходить як людина, стає як людина, росте, проживає життя, помирає, тому що Він дуже сильно любить. Є одна пісня, Псалом один, колись хором його співали, я хочу зачитати, потім, можливо, якщо буде у вас бажання, послухайте. На Голгофу веди мене знову, як побачиш, що в серці згаса промінь вічного, дивного слова, щоб вогнем знову запала. Думаю, мрію, щоб цей псалом в нашій громаді прозвучав. Запам'ятайте назву, воно «Голгофу веди мене знову». Воно дуже так, знаєте, торкається струн душі.
Коли ти просто міркуєш про те, що Господь робить для мене. Які висновки можемо зробити? Бог прийшов перший. Ісус узяв мою недосконалість, і вечеря веде до Христа. Тому Господь веде кожного з нас, і Він хоче, щоб ми прийняли цей дарунок. Тому давайте ми сьогодні приймемо цей дар Його любові з вдячністю, навіть якщо ми відчуваємо, що ми недостойні. Йдімо до Нього, приймаємо Його, і Господь запрошує жити в Його любові, в Його радості. Тому Господь нас чекає, щоб ми прийняли цей подарунок.
Напередодні Пасхи Ісус, знаючи, що настала година йому перейти від світу цього до Батька, показав діянням, що, полюбивши своїх, котрі живуть у світі, до кінця полюбив їх. І під час вечері, коли диявол уже поклав у серце Юді Іскаріоту, синові Симона, зрадити його, Ісус, знаючи, що Батько все віддав у руки його, і що він від Бога прийшов і до Бога йде, звершивши вечерю, підвівся, скинув із себе одежу, узяв рушника і підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав обмивати ноги учням і витирати рушником, котрим був підперезаний. А коли обмив їм ноги і одягнув одежу свою, то приліг і сказав їм: Чи знаєте, що я вчинив вам? Ви називаєте мене учителем і Господом, і добре кажете, бо я є той. Отож, якщо я, Господь і учитель, обмив ноги вам, то ви також мусите обмивати ноги один одному. Бо я показав вам приклад, щоб ви також чинили те саме, що я вчинив вам. Істинно, істинно повідую вам, служник не більший за господаря свого і посланець не більше від того, хто послав його. Якщо ж це знаєте, блаженні ви, коли виконуєте.